Розкажіть щось докладніше про гастрогепарин. Ми розказуємо, а ви слухайте. І рекомендації щодо застосування при підвищенні кислотності шлункового соку для нормалізації та позбавлення від печії. Також при гастродуоденіті, виразці шлунка і двадцятипалої кишки, пов'язаною з підвищеною секрецією шлункового соку. Також для усунення закрепів, дисбактеріозів, для поліпшення функцій підшлункової залози, погіршення яких пов'язане з даними порушеннями в ШКТ, для профілактики та усунення запальних, виразкових, ерозивних процесів у шлунку, кишечнику, пов'язаних з прийомом деяких медикаментів, наприклад, аспірину, диклофенаку і тому подібному. Як бачите, він має повністю натуральний склад, це корінь аїру, корінь солодки, квіти нагідків, квіти ромашки, трава вересу, ну і добавки. Ну і загальна дія фітозасобу. Він сприяє нейтралізації підвищеного рівня соляної кислоти в шлунку, підвищує захисні властивості слизової оболонки шлунка та двадцятипалої кишки, стимулює регенерацію тканин, посилюючи процес відновлення клітин слизової ШКТ, сприяє якісному і швидкому загоєнню ерозій та виразок ШКТ, надає антибактеріальну дію. А також він зменшує процеси бродіння, знімає спазм кишечника, усуває неприємні симптоми, дисбактеріоз, закрепи, метеоризм. Також позитивно впливає на стан шлунково-кишкового тракту, печінки, жовчовивідних шляхів та підшлункової залози. Прийом по одній таблетки – це з профілактичною метою, для лікування по дві капсули 3 рази на день. На місяць їх потрібно 3 з лікувальною метою, 3 упаковочки, ціна однієї упаковки 235 гривень.